Між вами і нами. Вирішення проблеми цього я вже сказав. Тобто ми не будемо там подавати на конкурси, розглядати, хоча б це теж будемо робити. Не на конкурсі, я перепрошую, на цю комісію, як комісія просто називається, яка розглядає?
Комісія, ну,
Яка розглядає скаргу? Транспортна інспекція.
Ну, у них рада перевізників при Київській обласній державній адміністрації.
Коли є скарга, якщо це скарга на перевезення не наше, не район. Ну, Київ,
Я зрозуміла, що рада перевізників при Київській обласній державній
вони розглядають ці скарги, потім далі вони приймають рішення, що робити.
Да.
Ну, питань є. Раз. І другий момент, це те, що я говорю в цьому ж скаргі, що саме ефективне, це просто ну, буде інший перевізник. Далі продали, продовжили, подивилися, поїхали. І це буде правильно, людям буде краще.
Ну, в принципе, да.
Можна ще хвилинку?
Тому дивіться, от є варіант. Я не говорю про третій, який-то варіант, про який ви говорили, я вважаю, взагалі це неправильно і провоцирувати людей до того, що, ну, я розумію, що вас провоцирують. Так. Людей, які воювали, учасники бойових дій, вас, водителі, там, власник, там, ще, можливо, де адміністрація, яка не допрацювала, провоцирує. Але про це говорити, що ми там будемо палити, бити, ламати, не потрібно. Тому що автоматично хто-то почув, Ігор на камеру засняв зараз, потім де той ефір положив, о, якщо в адміністрації про це говорять, ми ж кожен подумав, що ми просто попереджимо, ми це не будемо робити. А є люди, які почули, подумали, зробили. А далі наслідки кому потрібно? Тюрма? Кому-то горе, кому-то тюрма.
Владислав Іванович, можна ще від себе хвилиночку одну креативу? Я від себе, як голови районної ради, обіцяю, що от якщо будуть люди приходити і скаржитись, і буде фотографія того водія, який не буде брати, я за свої гроші проплачу бікборд, в залежності від маршрута, де буде цей водій працювати, і поставлю, от я Вова, я безкоштовно не перевожу атошників. От я зроблю.
Ну, дуже, дуже хороші, да, очень правильно я підтримую. Думаю, це дуже правильно.
Ну, как бы на завершение, да, ну, мы об этом уже все сказали. Ира сказала, Александр Иванович, да. Мне понравился маршрут Вишневый. Когда я зашел, мне было очень приятно. Там красным шрифтом на А4, ну, формат А4, красиво написано: «Наш маршрут с удовольствием обслуживает участников АТО». То есть ты заходишь, все, ты знаешь, что тебе здесь рады, тебе здесь не откажут, и все.
На заборі, Вадим, на заборі теж написано багато чого. Значить,
Нет, ну ты заходишь в маршрутку,
написать. Мы можем сейчас принудительно сказать, написать каждой маршрутке, що ми любимо там, я не знаю, Владислава Івановича або Вадима, або там обслуговувати.
Не, не надо любить, обслуживать, обслуживать.
Результат від цього не поміняється.
Почему?
Результат повинен бути тоді, коли власник маршрута
Але якщо наш водій відмовив вам, телефонуйте.
Ну, да, можно дополнить все, что. Ну, в принципе,
А не хочете нас послухати?
Я їхав із города до больниці, і мені відмовили тим, що в нього є одне пільгове місце де сидить. Вчора вечором. У мене є номер машини.
Конкретно, мені номер машини є?
Да, у нас є заява.
Мужик старенький, з усами такой, я що скажу.
Зелений.
Мерседес 2, 22, 53 А.
Давай существу, щоб всі
082 АТ.
19:30 на больницю. В машині було 8 чоловік. 8.
082 АТ.
Він говорить, у мене вже два є пільговика, два.
Розговор ні о чому.
Да.
Ну нормально сказал. А вот есть люди, вот смотри, секундочку, есть
Не-не-не, не, не, вы оставьте цей факт. Ну, я
Я перепрошую, я позову.
Сергей.
Сергій, давайте ми дамо слово Сергію, послухаємо Сергія, а потім ви виступите.
А вот очень такие наглые и хамы, это АИ 4016С и АИ 0746 ВК. Я его как твоя фамилия? Он говорит, Шеварднадзе, что ты еще хочешь? Ты доволен? Я говорю, ну подожди, браток, а есть закон Украина, мы же там все-таки, вот, пожалуйста. Меня это не ебет вообще. Ты понял?
Ні, коли це було?
Это было в мае.
Та це починаючи з осені.
Ні, подожди, давайте конкретний факт. Ну от мені його наказувати, а прийду, скажу, там осенью
У нас є заяви.
У него жена
У нас є фотографії, у нас є заяви, у нас є свідки, все нормально.
Ну так
Он за рулем, а жена его обилечивает. Да, вот самый наглый, понимаешь?
Я расскажу просто, чем це закончится.
Им хотел-
40 16.
Потому что разговор ни о чем.
Вот он нам такой наглый, понимаешь? Просто хотел, чтобы но я был женой, ты понимаешь?
Це лічні відносини, які нікого не цікавлять.
Ну, потому что я адекватный, понимаешь, я это не веду.
Це з центра на масив.
Тобто треба наказувати, от ми домовилися, цю інформацію максимально в Фейсбук, а Вова, тобі задача.
То одного пожаліли,
Фейсбук везде, треба чітко розуміти. Тобто треба наказувати конкретно за випадки. Ми домовилися, зараз випадок є, то говорити, що ти осінню там що ти де-то зробив осінь, це півроку назад.
Потрібні номера.
Робив, не робив, скаже, ти що, як я це не робив.
Ну, от вчорашній,
Конкретно вчора було, от перший випадок, який є, це Пилипенко.
Ну, наберіть. Ні, запишіть наш телефон мобільний.
Пилипенко і це водій.
Сразу напряму перезвонили, дали йому трубочку.
Подожди, давайте по
На руках отнеси.
Все, Юра, Юра, Юра.
Ребята, выключите шансон уже в конце концов. Натуре, достали
Да подождите, сейчас мы разберемся. Давайте вы нас тоже почуете.
Так вот это должен быть один плакат, как сказала Наталья, который должен висеть у каждого водителя над головой.
Вот у нас есть свои мнения.
Я
Да визуальная информация есть в каждом автобусе.
Неправильно обслужили, если вы
Просто дивіться на неї.
Олександр, перепрошую, давай, давай.
заметили нарушение, звоните.
Послухаємо вас.
Не так, не так. Пунктів, я хочу їх зачитати. Потім я надам слово ще. Потрібно зараз висвітлити зафіксовані факти. Тут є зафіксовані і номера, і дати, номера маршрутів, час, який цю інформацію.
Заяви і
Я хочу так, щоб... Подождіть. Я хочу так, щоб цю інформацію якраз ви перевізники, як представники перевізників, ви цю інформацію якраз до вас вона дійшла, ви зафіксували. Яка зафіксована?
Вони все дуже добре знають, лучше нас, повір мені.
Хорошо. Я скажу, що у мене зафіксовано, потім надам слово хлопцям, які зафіксовано. Ви цю інформацію собі запишете десь, чи ми вам її потім надамо. Ну, краще запишіть. І давайте якось, ну, щоб не було балагана. Тут зараз починають всі кричати. Давайте по пунктах. По-перше, що б хотілося мені сказати.
Я хочу нагадати, що у нас вже була одна зустріч з перевізниками. Було теж дуже багато атовців. Збирались ми по... Я правду кажу. Ми збирались по тим же питанням. Пройшло вже декілька місяців після цієї зустрічі. І ми бачимо, що все знаходиться на тому ж самому рівні.
Даже більше стало.
Да, я хочу, щоб ми от конструктивно цю зустріч провели, щоб ви довели там всю інформацію до водіїв, і щоб третьої зустрічі у нас вже не було. Бо якщо буде третя, четверта зустріч, навіщо такі зустрічі, якщо вони не дають ніякого виходу? Це по-перше. По-друге, що стосовно рішення про пільгове перевезення учасників АТО. Ми тут зібралися атошники, тому що чомусь суспільство вважає, що саме атовці повинні вирішувати всі питання, і за них те ж саме. Ну, добре, як так вважають, але я не хочу, щоб виходом з цієї от з нашої зустрічі було прийнято рішення, що да, хлопці, ви перевозьте, будь ласка, атовців по два, по три чоловіка, а бабусь ви везіть так, як хочете, бо бабусі тут у нас не збираються і не кажуть так, як ми кажемо. І в такій ситуації я просто впевнений, що так і буде. Потім бабусі будуть нам розказувати, що це атошники возять, а водій буде казати, я вже двох-трьох атошників везу, тому що, ну, ми поговорили це питання, а бабусі, дідусі потім нам будуть спину плювати. Давайте так не треба робити.
А як треба?
Пільгове перевезення, право пільгового перевезення не тільки за учасниками бойових дій. Прошу на це звернути увагу.
Артем, а можно вопрос?
Можна.
Артем, когда была прошлая встреча, у нас был с тобой разговор, что Вика, дайте контакты, я дала свой личный телефон, есть горячая линия, висит на Глевашском маршруте, на Калиновском, 240 30. Я дала полный перечень директоров, главных по маршруту, действующие телефоны, электронные адреса. Вы как центр надання допомоги учасникам АТО, почему вы не обращались?
Да.
Вот почему даже на электронку?
Конкретно к перевізникам персонально приходить по
Ну, конечно.
Конечно.
каждому пункту.
Я вам дала полностью всё.
Хорошо, смотрите, нет, не почему нет, смотрите, хорошо.
Пока вот Марина, я эту розовую футболочку водителя до сих пор помню. Доповіла я вам скинула, наказали, наказали.
Так.
Высветила Ира в Фейсбуке.
Выгнала с работы.
Рома, наказали водителя по Глевахе? Наказали. Когда был пример Калиновки? Наказали. Ну давайте бороться так. Артем, вам дала была полностью вся информация дана.
Не можна говорити, не можна говорити, що нічого, правильно. Тобто не можна говорити, що нічого не відбувається.
Ні, відбувається.
Тобто реально ми спрацювали, були проблеми.
Цього мало чи що?
Были проблемы.
Та ви просто поверніться до нас лицем і зверніться хоч раз. Ми вияснимо ситуацію по кожному факту. У нас такого немає, щоб якесь було звернення, да, і ми пройшли стороною і десь про нього забули. А тепер я хотів би сказати вам одне, що коли стоїть маршрутка, в якому 19 пасажирів місць, і заходить, дві бабки зайшло сіло, без проблем, вони там стояли. Зайшло ще 9 чоловік атошників. Водитель каже: "Хлопці, ну давайте якось по-людськи".
А то было со мной.
Було таке? Був такий факт?
Почему, объясняю.
11 уже, ну подожди, 11 уже пільговиків.
Не-не-не, почему?
Ну так давайте тоже по-людськи.
Почему? Потому что я позвонил своим друзьям с Киева, они специально приехали. Я ему говорю, что если ты не будешь одного возить меня, будут ездить специально полные маршруты.
Це 40-16, сейчас Андрей його вызове. Сейчас при вас рожарю и выгоню с работы.
Я ему говорю, я так сделал.
Вообще работать не буду.
Я пацанов, они ехали.
Лучше хай сюди не заходить.
Да не надо, я сам з ним розберусь.
Лучше хай не заходить.
Дослухайте мене. От коли їде, і це вже не таке, не один.
Більше попереджень не буде.
И хай скажет спасибо, что ему набили морду, понимаете, эти 80 человек атошников.
Подождіть. Ну дайте мені хоч Ну, давайте морду. Ви представте, чоловік зараз на роботі. Він відповідає мінімум за 20 людських життів, які за нього сидять за спиною. Давайте будемо тріпати йому нерви. Давайте далі.
Ми за 40 мільйонів відповідали.
Подождіть.
Своїм життям так само.
Якого ви року народжені?
75-го.
А я 70-го.
Ну і добре.
Я теж бойовий офіцер.
Ну то я вам кажу.
Да, я в Афганістані служив.
Ви знаєте, що таке- знаєте, Ви знаєте, що таке відповідальність?
Ви мені хочете щось розказати? Давайте не про це.
Ви знаєте?
Давайте про друге, я розкажу ви.
Ти не про це говориш.
Да, дивіться, заходять. Ми теж люди. Ну зайдіть до один-два, сядьте, ніхто. Було таке, що просто відмовляли. Наберіть, скажіть конкретний факт. Да, мені відмовили. Все, проблем немає. Їх не буде, вона рішиться зразу.
Если он одного не везет, я ему говорил, я говорю, я говорю, что ребята будут ездить полная маршрутка.
Подождите. У нас были такі, Ну 40-16 я понял, це я тільки зараз тут почув. А чого я не почув це раніше?
Потому что нету телефона горячей
Да есть. Давайте мы сейчас вас возьмем, останавливаем сейчас любую маршрутку нашу, 280 или 305, и подивимося на визуальную информацию.
Конец апреля.
А, 280 есть. Я
Есть.
У нас є інформація. Наберіть, скажіть, розберемося одразу по факту. Залиште свій номер телефона, буквально 5 минут ми з вами зв'яжемося. Тобто, якщо ви навіть будете в салоні, тут же йому дасте трубочку. Я його зніму. Приїде завтра туди, так розчешемо. Потім ще й пригладимо. Це друге. Ну, я б хотів би все-таки. Ми вас поважаємо. Ми ніхто не каже, що ми вас возити не будемо. Я навіть мовчу про компенсацію, тому що її не передбачено в бюджеті, ніхто не з нами ці договори заключати не буде. Хоча по закону, ви кажете, ми нарушаємо закон, там вас не беруть. А по закону теж нарушають закон, яку компенсацію нам не платять. Да не треба нам та компенсація. Просто давайте до друг друга лицем повернемося. Просто виходить якийсь не такий факт. Наберіть, розберемося. А ще одне, я хотів би вас попросити, пожалуйста, ну не йдіть по 7, по 8, по 10 чоловік. Ну зайдіть один-два. Если вас, ну подождіть, ну если вас не возьмуть, да, наберіть, наберіть.
Розумієте? Це відповідь на хамство водіїв. Це акція була нормальна.
Ну пойміть, якщо його батько, мати не воспитала, ми його питаємося якось придавити. Ну, якщо там заложено в генах, ну я ж не можу.
Ні, ні, то, скажіть, будь ласка, щось було порушено?
Він сьогодні соплі розжує і розкаже.
З нашої сторони щось було порушено, це показали, як ми будемо діяти.
Да не було, я понимаю, вам.
І все.
Давайте Сережу послухаємо.
Да.
Представник учасників АТО.
Да, я добрий день, присутній, я голова громадської організації Глевахівські учасники АТО та волонтер республіки. Це я на вас дивлюся, тут зібрались дві категорії людей. Одні учасники АТО, другі перевізники. І ми друг друга не розуміємо. А от питання, чому ми не розуміємо, так? Тому що, розумієте, от ви обичні нормальні люди, так? Одні перевізники, другі теж.
Хто ж вас не розуміє?
Але факт в тому, що мої побратими, я теж учасник АТО, деякий час, там рік, хто півроку, хто більше року, ми сиділи в окопах, по нас стріляли. Знаєте, ми стріляли в людей. А стріляти в людину це не дуже так приємно, я вам скажу. От. І коли ми прийшли сюди, звідти, вроді б там була війна, прийшли тут нормально. І ми зіткнулися з тою проблемою, що нас не розуміють. Тобто в нас в суспільстві появились дві категорії населення, які воювали, які були на війні. І ті, які нормально жили, нормально спілкувалися, але зараз чомусь ви нас не хочете поняти, що ми туди пішли, що ви тут нормально спали, заробляли гроші, годували своїх дітей, тобто займалися якимось бізнесом. І тому ви повинні якось це оцінювати, ті заслуги цих хлопців-атошників, які захищали там. Да, ми не були в Афганістані, там дехто був, дехто не був, але в Афганістані там була інша війна. А зараз йде війна, я вам скажу, хлопці, це не така війна, як в Афганістані. Ви дивилися як фільми про війну? Бачили, як там мінометні обстріли, пулемет, то же саме йде зараз на Донбасі. По телевізору він каже, що йде АТО. А насправді йде така війна, як в 41-му році. Хлопці сидять в окопах з пулеметами, з гранатометами, з гранатами. І нема такого, що дай мені гранату, а я тобі не дам, бо я вже тобі дав. Понімаєш? Тобі дали дві, більше не положено. Тому ви повинні зрозуміти, просто у вас повинна бути якась мораль внутрі вас.
І без води по 5 днів.
Почекайте, ви ж сюди зібралися не прості водії автобусів, у вас в кожного є освіта. Так же ж? Ви набираєте собі на роботу, то, щоб піти на маршрут, я знаю, скільки це стоїть, як це все ви зробили, щоб стати на маршрут, щоб працювати, заробляти гроші, перевозити людей, утримувати водіїв, видати робочі місця. Але ви просто дивіться, кого ви берете на роботу, просто-напросто. Да. Хто до вас прийшов? Якщо до вас прийшов якийсь любитель побухати аватар, він каже, що я 10 років був водителем, а він на комбайні по селу їздив в колгоспі, то ви якось їх збирайте, виховуйте, розумієте? Щоб ми тут.
Та зачем нас обижать? Ну, які аватари?
Да. От дивіться, щоб ми вас зараз не.
Представляєте, на роботу взять хамів.
Почекайте, я вас не перебив. Поки, щоб ми вас тут не збирали і не було у вас цих проблем. Зараз ви приїдете і скажете, ну що, ну поговорили, да і все. Тобто ви повинні зрозуміти, що відбувається в державі. І що відбувається зараз у нас в районі. Давайте будемо починати з себе, самих. Що ми повинні це питання вирішити. Не так, що вийшли, забулися. Я впевнений, що процентів 70 мене не розуміє і не чує, і не хоче розуміти. А чого ви не розумієте? Бо що ви не були там, де були ці хлопці. По вас не стріляли, ви ні в кого не стріляли, вас не контузило ні разу, ви ніколи не спали в болоті голодний, блін, не холодний. Ви цього не знаєте нічого.
Тому ви нас не розумієте, тому у вас таке відношення. А у вас відношення одне – заробити гроші. І ви тут прийшли, зараз будете вставати і жалуватися. В мене нема резини, в мене нема за що солярку купити.
Ми вже це чули на тих зборах.
Шановні, якщо у вас немає бензину, і якщо у вас немає за що купити цю резину, то ради Бога, їдь возіть когось другого там. А сюди прийде, зайде нормальний перевізник і все. Олександр Іванович, я правильно сказав?
Все правильно, 100%, це навіть не этот.
Просто, якщо хтось не розуміє, давайте будемо цих водіїв відправляти туди, де будуть ці хлопці.
Все правильно, Сереж, ви все правильно говорите. Почуйте ще раз. От ви почуєте, що я говорю. Є водій, є власник або директор. Директор, власник, хто не розуміє? Дідович, Грона, Пилипенко, які є тут представники. Да вони всі розуміють, їм не треба проблем. Почуйте, вони всі розуміють. Дідович, вам зрозуміло? Ну, є питання,
Совершенно верно, совершенно верно. Нам не надо, мы наведем порядок, только давайте ж якось совместно і друг друга лицем, больше нічого не надо.
Ну, ми ж з вами
Вообще не потрібно.
Як Олександр, як вас?
Олександр Вікторович.
Олександр Вікторович, він що говорить? Давай мені факти, буду наказувати.
Конечно.
Він же говорить зразу.
Я вам залишу всім свій мобільний телефон. Звоніть ночью, все равно до 12 не сплю, все равно на роботі.
Ні, Олександр Вікторович, інструктаж проводьте з ними, да й все.
Дзвоніть. Так кожен раз. От дивіться, зараз 40-16 йде з Києва. Подоходимо, зараз всі вместе. Він вас врубив, зараз він буде просити вибачення. Завтра я уволю.
Это что, женой работает?
Да.
Шеварнадзе.
Зараз він їде сюди, да, спеціально визвав, при вас уволю. Покажу вам наказ, це не пустий разговор. Я покажу наказ.